Всім доброго дня, ранку або ночі. Фільми, де люди з надздібностями вражають своєю силою, розумом і мужністю, не просто розважають. Вони відкривають двері до невідомого, де немає обмежень для людської волі. Ці персонажі змінюють правила гри від телепатії та переміщення предметів до здібностей, що дозволяють бачити майбутнє чи контролювати розум інших. Кожен із них намагається знайти своє місце у світі. А який фільм про людей з надздібностями тебе вразив найбільше? Напиши про це в коментарях. Та не забудь поставити вподобайку. Пам'ятай, твої суперсили – це твої дії. Приємного перегляду. Доктор Сон – це історія Денні Торренса, хлопчика з надздібностями, це продовження з фільму «Сяйво». Минуло багато років, Денні виріс, але пережите у готелі «Оверлук» не відпустило його. Він бореться з алкоголізмом і спогадами про жахи минулого. Оселившись у невеликому містечку, Денні намагається почати нове життя. Там він встановлює психічний зв'язок із дівчинкою Аброю Стоун, підлітком з дуже сильним даром сяйва. Коли Абра стає мішенню, Денні змушений знову протистояти злу, подолати свої страхи та стати наставником для Абри. Разом вони вирушають у небезпечну подорож, що приведе їх назад до старого готелю, де все почалося, і де Денні має остаточно розібратися зі своїм минулим. Це не просто фільм жахів, це розповідь про зцілення, силу співчуття і перемогу над внутрішніми страхами. Дім дивних дітей міс Сапсан – це загадкова фентезійна історія про підлітка на ім'я Джейкоб Портман, який після трагічної смерті свого дідуся вирушає на віддалений острів у пошуках істини. Там він натрапляє в покинутий дитячий притулок, який виявляється зовсім не таким, яким здається на перший погляд. Під керівництвом харизматичної міс Сапсан діти в цьому будинку володіють незвичайними здібностями. Хлопець відкриває в собі власний дар. Він може бачити порожніх, невидимих для інших. Він стає останньою надією дивних дітей на виживання, коли їхній світ опиняється під загрозою знищення. Фільм вирізняється яскравою атмосферою, оригінальними персонажами і глибокими темами самотності, пошуку себе та прийняття інакшості. У Новому Орлеані з'являється загадкова пігулка, що дає тимчасові надздібності, кожному різні, але тільки на п'ять хвилин.
Водночас ці сили можуть бути як корисними, так і смертельно небезпечними. Коли пігулка потрапляє на вулиці, зростає кримінал, хаос і насилля. Колишній військовий Арт шукає свою викрадену дочку. Поліцейський Френк намагається зберегти порядок, а підліток-дилерка Робін мріє про кращу долю. Разом вони об'єднуються, щоб зупинити змову великої фармацевтичної корпорації, яка тестує новий вид зброї під назвою Power. Це фільм для тих, хто любить швидкий темп, супергероїв без костюмів в жанрі фантастики. Він не відкриває нових горизонтів, але дарує драйв та розвагу. Рей Гаррісон – солдат елітного підрозділу, який гине під час виконання місії, але його тіло потрапляє до рук потужної корпорації, яка відроджує його за допомогою новітніх нанотехнологій. Тепер Рей не просто людина, він бладшот, суперсолдат із надлюдською силою, здатністю миттєво зцілюватися і надшвидкістю. Проте разом із новим життям він отримує і фальшиві спогади. Його пам'яттю маніпулюють, змушуючи вбивати ворогів компанії. Коли Рей починає згадувати правду, він вирішує вирватися з-під контролю корпорації і помститися тим, хто використав його. Це типовий голівудський фантастичний бойовик, який спирається на харизму Він Дізеля, динамічні екшн-сцени та сучасні візуальні ефекти. Головна героїня, звичайна студентка Люсі, опиняється в епіцентрі кримінальної змови, але замість того, щоби бути жертвою, вона перетворюється на ходячий суперкомп'ютер із людським обличчям. Її мозок поступово активується на сто відсотків, і з кожним відсотком вона стає все менш людиною і все більше силою природи. Люк Бессон тут змішав філософію, екшен, біологію, спецефекти і метафізику в один вибуховий коктейль. Це кіно не стільки про науку, скільки про відчуття, динаміка, напруга, ідея про межі людського потенціалу. Це стильний, трохи божевільний фільм, який залишає післясмак, або ти в захваті, або спантеличений, але точно не байдужий. У центрі сюжету молодий чоловік на ім'я Нік, який володіє силою телекінезу. Він ховається в багатолюдному Гонконгу, намагаючись уникнути таємної урядової організації, що викрадає і змушує працювати людей із надможливостями. До Ніка приєднується підліток-провидиця Кесі, яка бачить майбутнє фрагментами. Разом вони вирушають на пошуки загадкової дівчини Кіри, єдиної, кому вдалося втекти після експерименту, і яка, можливо, володіє здатністю змінити хід цілої війни надлюдей проти системи. Хоча сюжет часом здається заплутаним, а фінал відкритим, фільм дарує глядачеві драйв, інтригу та відчуття, ніби ти на крок від розкриття змови світового масштабу.
Девід Райс – звичайний підліток, який випадково виявляє у собі надзвичайну здатність – телепортацію. Він може миттєво переміщуватись у будь-яке місце на землі. Спочатку він використовує цей дар для втечі від проблем і розваг. Згодом Девід дізнається, що за ним полює таємна організація – паладіни, які вважають джамперів загрозою для людства. Їх мета – знищити всіх. Девіду доведеться вижити в таких складних умовах, врятувати своїх близьких та зрозуміти, звідки взялася його сила. На нього чекає боротьба не тільки за своє життя, а й за право бути вільним. Сюжет не надто глибокий, але подача швидка та динамічна, з яскравими сценами телепортацій у різні куточки світу. Фільм більше орієнтований на екшен та розвагу. У місті Іпсвіч проживають четверо підлітків – Кейлеб, Пог, Рід і Тайлер, нащадки давніх родів чаклунів. Вони володіють надприродними здібностями, які зростають із віком. Коли в школу приходить новий учень Чейз Колінз, хлопці починають підозрювати, що він не просто звичайний підліток. Згодом з'ясовується, що Чейз – нащадок п'ятої родини, яку давно вважали зниклою. Але на відміну від інших, Чейз не стримує свої сили і прагне здобути ще більше могутності, навіть якщо для цього доведеться знищити інших. Кейлеб, як спадкоємець найсильнішого роду, має захистити друзів і себе, щоб їх надздібності не дісталися Чейзу. Хоча стрічка не отримала високих оцінок критиків, вона здобула популярність серед молоді завдяки стилю, атмосфері, динамічному сюжету та привабливими персонажами. Дев'ятеро дітей з іншої планети, Лоріан, рятуються на Землі після того, як їхню планету знищила раса загарбників – могадорці. У кожного з них особливі надздібності, які проявляються з віком. Вони захищені магією, їх можна вбити лише в певному порядку. Головний герой Джон Сміт, четвертий у списку. Троє вже загинули, тепер він наступний. Постійно тікаючи, Джон оселяється в маленькому містечку, де знайомиться зі звичайними підлітками, закохується в дівчину на ім'я Сара. Але небезпека знаходить його й тут. Коли вороги наближаються, Джон змушений розкрити свої сили, телекінеза, здатність випускати світло та енергію з рук і боротися за життя. Фільм поєднує підліткову драму, екшен, романтику та наукову фантастику. Після того, як троє старшокласників Ендрю, Мет і Стів випадково знаходять загадковий об'єкт під землею, у них з'являються надприродні здібності. Вони можуть рухати предмети силою думки. Спочатку хлопці використовують нові можливості для жартів і веселощів, але згодом ситуація ускладнюється. Особливо це стосується Ендрю, замкнутого хлопця з проблемної сім'ї, який переживає булінг і зневагу. Його психіка починає ламатися, і сили, які здавались даром, перетворюються на небезпечну зброю. Дружба хлопців опиняється під загрозою, а світ навколо них на межі катастрофи.
Фільм вражає своєю реалістичністю, подачею через аматорську камеру та фокусом на внутрішньому стані героїв. Дія фільму відбувається в майбутньому, де чотири відсотки населення мають надприродні здібності, але через це стикаються з дискримінацією та бідністю. Головний герой Конор Рід має здатність маніпулювати електричними полями. Його мати тяжко хвора, і він намагається зібрати гроші на її лікування. Конор потрапляє у злочинне угрупування, яке займається крадіжкою енергії. В процесі роботи він виявляє, що ці злочинці не є такими, якими здаються на перший погляд, і потрапляє в небезпечні ситуації, де змушений зробити моральний вибір. Фільм відображає цікаву комбінацію наукової фантастики та соціального трилера, який добре передає проблеми дискримінації і боротьби за виживання в світі. Конор Рід після подій першої частини все ще бореться з наслідками своєї участі у злочинному світі. Він намагається знайти новий шлях і поновити свою боротьбу за справедливість. У цій частині фільму Конор та його союзники стикаються з новими загрозами, зокрема з потужнішими силами, які бажають використати людей з надприродними здібностями для своїх корисливих цілей. У нових обставинах Конор знову змушений зробити важкий вибір, який може визначити майбутнє для всіх людей з надприродними силами. Семирічна дівчинка Хлоя усе життя провела замкненою у своєму будинку, де батько постійно застерігає її від небезпек зовнішнього світу. Він твердить, що там її можуть убити. Але коли Хлоя наважується вийти за поріг, вона відкриває дивовижну правду. Вона володіє надзвичайними здібностями, а уряд полює на таких, як вона, вважаючи їх потворними і небезпечними для суспільства. Фільм починається як камерна психологічна драма, а потім поступово розгортається в повноцінний фантастичний трилер із сильними емоціями і несподіваними сюжетними поворотами. Група безсмертних воїнів, які століттями таємно захищають людство, живе в тіні світу. Вони володіють надзвичайними регенеративними здібностями, що дозволяють їм виживати після будь-яких поранень. Лідерка загону, досвідчена воїтелька Енді, разом зі своїми товаришами виконує небезпечні місії, залишаючись невідомою для широкого загалу. Але все змінюється, коли герої виявляють появу нової безсмертної, молодої американської солдатки Найл Фрімен. Одночасно їхні унікальні здібності привертають увагу безжального фармацевтичного магната, який хоче використати їх у комерційних цілях. Тепер стара гвардія мусить боротися не лише за власне існування, а й за свободу майбутніх поколінь. Це захопливий фантастичний бойовик, що досліджує тему безсмертя, втрат і справжнього героїзму.
Норвезький психологічний трилер. У центрі сюжету група дітей, що відкривають у собі надприродні здібності. Одна з них, Іда, разом із родиною переїжджає в новий житловий комплекс. Вона знайомиться з іншими дітьми, у кожного з яких є особливі здібності – телекінез, телепатія та емпатія. Спочатку це здається грою, але з часом здібності стають все більш небезпечними. Ці безневинні діти виявляють, що з великими силами приходять і великі спокуси, і коли все виходить з-під контролю, починається боротьба не лише за власну безпеку, а й за людяність. Фільм досліджує теми дитячої жорстокості, морального вибору та відповідальності за власні вчинки. Після загадкової епідемії дев'яносто вісім відсотків дітей загинули, а ті, хто вижив, отримали надзвичайні здібності. Уряд, боячись їхньої сили, ізолює дітей у спеціальні табори, де їх жорстоко контролюють. шістнадцятирічна Рубі Дейлі – одна з наймогутніших, здатна проникати в розум інших людей. Щоб вижити, вона вдається до втечі і приєднується до групи підлітків-утікачів. Разом вони шукають легендарне безпечне місце для особливих дітей. Проте світ навколо небезпечний. За ними полюють урядові сили, найманці і навіть свої, хто зрадив заради виживання. Рубі доведеться вирішити, кому довіряти і якою ціною вона готова боротися за свободу. Попри знайомі теми антиутопії, стрічка пропонує емоційну подорож, становлення особистості в жорстокому світі. Едді Морра – талановитий, але невдачливий письменник, який переживає творчу кризу і особистий занепад. Його життя змінюється після випадкової зустрічі з колишнім другом, який дає йому експериментальний препарат. Ця таблетка дозволяє використовувати весь потенціал мозку. Едді блискавично вивчає нові мови, аналізує складні схеми, отримує блискучі результати на фінансовому ринку. Але за геніальні можливості доводиться платити. У препарату є страшні побічні ефекти. Крім того, за Едді починають полювати впливові люди, які також хочуть заволодіти препаратом. Фільм майстерно поєднує ідеї про людський потенціал, залежність від зовнішніх стимулів та темну сторону успіху. Фільм розповідає про хлопця на ім'я Пудра, альбіноса з незвичайними здібностями. Його тіло має неймовірну електромагнітну енергію, а розум геніальний. Він живе ізольовано, і коли його знаходять, суспільство не готове прийняти його.
Він може читати думки, впливати на електрику, має майже телепатичні і телекінетичні здібності. Його історія – це драма прийняття, відчуження і пошуку людяності в нелюдському світі. Попри суперечливу репутацію режисера, стрічка залишає по собі глибокий слід і надихає на співчуття, роздуми та внутрішнє зростання. Це фільм, який не дає простих відповідей, але змушує задуматись, а це вже багато чого варте. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.